Kids Тайм та я, Саша, зичу вам доброго дня, друзі! Зізнайтеся, ви читаєте жовту пресу? Тоді ви знаєте, що ніякого вона не жовтого кольору. Цей вираз виник у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. Американський художник Річард Аутколт розмістив у декількох номерах нью-йоркської газети The World серію легковажних малюнків. Серед них був зображений малюк у жовтій сорочці. Згодом інша газета New York Journal надрукувала серію аналогічних малюнків. Газети почали сперечатися через це, а читачі назвали конкурентів жовтою пресою. А нам час дивитися мультик. Усе своє ношу з собою. Цей вираз виник в стародавній Греції. Коли персидський цар Кір завоював місце Прієна, мешканці поспіхом тікали, прихопивши найцінніше майно. Лише мудрець Біант йшов з пустими руками. У відповідь на здивовані погляди мешканців він і промовив цю фразу, натякаючи на духовні цінності. І ви пам'ятаєте, що всі головні речі – це не речі. Найцінніше – це наша душа, совість і серце. Будьте розумничками. Чекаю на вас завтра. Па-па!